Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні 4-5 жовтня. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, свої запитання, так, будемо розглядати. І давайте подивимося, якими будуть для нас ці вихідні, субота та неділя, так, що вони нам принесуть. На вихідних ми з вами можемо бачити відпрацювання захисних систем, ворог буде тиснути знову, і ми будемо намагатися тримати, але енергії дуже агресивні. Тобто ворог щось планує тиснути і достатньо серйозно, бо мені йде масова активність. Тобто знову вихідні, і ворог, імовірно, запустить дуже багато своїх штук у повітряному просторі. Давайте подивимося вихідні, субота, неділя. Так, дивіться, темний період доби більш агресивний йде, відпрацювання можливі і відпрацювання, і наслідки. Місця пов'язані з забезпеченням, підприємства, місця пов'язані з дитячою енергією та жіночою, так? Ось. Повторювані події йдуть по відпрацюванні поблизу лікувальних закладів допомоги, так, це підніме більше тривожність, може так налякати більше людей. Ось, так, давайте подивимося. Так, 4-5 жовтня, так, 4-5 жовтня, покажи нам. Так, центральна частина країни, ближче до центру країни, знову ж таки багато відпрацювань іде по захисту, так, наслідки, на жаль, по підприємствам можливі, більш вірогідно, підприємства і державні установи можуть зазнати часткових втрат ресурсів, так. Так, перехоплень дуже багато. Дуже багато можемо відбити, відпрацювати, перехопити. І мені неочікувані якісь моменти можуть бути з транспортом, дороги, вокзали, якісь сполучення. Тобто ось ці моменти теж ворог як наче планує, так? Тому, мої золотенькі, ми з вами дуже уважно відносимося до попереджень тривог. Лінії прикордоння зіткнення можуть бути на вихідних у більшій напрузі, як наче ворог знову там планує якісь провокації і більше тиснення. Тому все буде Україна.